Але давай зараз ми все-таки спробуємо ще з тобою подивитися на те, як вплине цей весь конфлікт, який відбувся вже фактично 12-денна війна, назвав Трамп, на спроможності Росії воювати далі проти України. Я буквально перед початком нашого з тобою запису наткнувся на коментарі Піскова, який щодня майже видає порцію тез про те, якою ж є позиція і стосовно там Ірану, і інших питань. Багато він коментує і сказав, що у Кремлі не можуть прогнозувати, чи буде припинення вогню між Ізраїлем та Іраном безстроковим. Тобто вони, певне, допускають якийсь там момент невеликий, але відновиться. Ну і, до речі, багато твоїх колег говорять про те, та я думки дотримую, що кілька місяців, рік, два, можливо, це той період, впродовж якого можуть відновитися взаємні обстріли Ізраїлю та Ірану. Росія надала, вони сказали, підтримку Ірану своєю чіткою позицією. Ну, це така вагома підтримка була, аргументована і вона масивна, але вони позицію виказали свою. Позиція заключається в тому, що на Близькому Сході <clears throat> вона отримала високу оцінку в бесіді Путіна з Аракчі, який був, але нічого більшого вони не продали. Про саміт НАТО вони сказали, що він має збільшити витрати до 5% ВВП країн-членів. Для цього потрібно намалювати монстра, на роль такого монстра підходить Росія, але чому б і ні? <clears throat> Ну і також він наголошує на тому, що НАТО і Європа йдуть шляхом шаленої мілітаризації, і якщо Ірану та Ізраїлю справді вдалося вийти на припинення вогню, то це, каже, можна лише вітати. Тобто, ну, через призму всіх заяв, які він зробив, то я їх не хочу всі цитувати, виходить так, що зараз Росія вимушена говорити про те, що Трамп робив усе правильно, ну, от якраз оце, але ми не можемо підтримувати Трампа відкрито. Але от хотіли підтримати Тегеран, та в нас не виходить підтримати, бо тут ще збоку десь і Китай підпирає. Ну, такий складний, як на мене, пазл для Путіна, аби його зібрати докупи. І як ти бачиш, який профіт сьогодні від цієї всієї історії, чи вади невдачі є для Росії?
Ну, тут, звісно, цікавий кейс з телеграмом Медведєва. Я так думаю, мабуть, на твоєму каналі обговорювали це з глядачами.
Да.
Те, що явно вони не очікували, що це дійде аж до Вашингтона. Що це було просто повідомлення десь на внутрішню аудиторію, ну там може когось побісити, бо ні разу його ці п'яні бредні не долітали, і він змушений навіть був виправдовуватись, там, потім розшаркуватись, там, казати, що там містер президент неправильно зрозумів, і ми тут, ну, якось, ну, це все. Тобто процес набутилювання в Кремлі відбувся успішно. І це, ну, там, досить, досить добре показує позицію Кремля в спробах не дратувати Трампа, і, на жаль, у них виходить це дуже успішно, тому що Трампа цікавить не зміст, а форма.
І в Кремлі це чудово розуміють. Тому поки вони говорять, що готові до миру, що готові говорити, що Трамп прекрасний лідер, чудовий президент, друг, та ми готові домовлятись, і паралельно з цим бомбардують Україну, Трампа це буде влаштовувати. І досить, досить довгий період часу. І якраз оця його реакція на Медведєва, ну, всі сміються, розуміють, що це там, це він у цих всіх костюмчиках доктора Зло, цей кремльовський алкаш, ну хто його сприймає всерйоз? Його навіть, ну, я не пам'ятаю, щоб десь його останнім часом навіть всерйоз цитували. Ну, посміялись ми тут в телеграмах з цього його повідомлення про те, що там Росія Ірану передасть ядерну зброю, ну там натяк був такий. Але було очевидно, що то яка ядерна зброя, ну та про що взагалі мова йде? І тут вони отримали сигнал, що треба трошки з цієї риторики і поубавити. Я думаю, що Медведєв, можливо, і не, скажімо, не поточнював з кимось цю свою риторику, бо ніхто не думав, що це зайде так далеко. Але в цілому, звісно, ну, Росія, мабуть, трохи засмучена, тому що їм би було в інтересах, аби ця війна затягнулася в тому чи іншому вигляді, тому що затягування війни б означало зростання цін на нафту. От зараз ми побачили, тільки Трамп сказав про оцей мир, і ціни на нафту почали падати. Дуже швидко ринок реагує на такі події, просто моментально. А у Путіна було бажання, звісно ж, на цьому заробити. Ну, само собою, він хотів, щоб це продовжувалося, це йому було б дуже вигідно. Також він розуміє, що якби війна продовжувалась, Ізраїль би багато ресурсів витягував зі Сполучених Штатів Америки, їх ослаблюючи і надаючи можливість на Україні навіть купувати деякі види озброєння, тому що, ну, ми бачили, як наші ППО і ракети до ППО улітали в Ізраїль від Сполучених Штатів Америки. Ну, точніше, не літали прямо по ним, а впливали швидше десь на кораблях. Але в цілому справа така, що для Путіна тут фактично були тільки вигоди. Так, якась там репутаційна втрата, що Росія не включилась у війну на боці Ірану. Ну, та я не знаю, хто чого особливо очікував. Я казав, що, ну, що можуть там кулібяки відправити в Іран, можуть лаптей відправити, можуть православного священника відправити, щоб він іранські ракети посвятив. Хоча я не знаю, як би шиїтська спільнота Ірану сприйняла цю всю історію, та тим не менш. Більше особливо, крім такого глибокого засудження, Росія нічого і не могла зробити.
Тому, ну, Путін що? Путін за свою репутацію, думаю, сильно не переживає, тим більше, на жаль, своїми масованими атаками на Україну він показує, що він все одно, у нього є сили робити ці людожерські речі, тому він таким чином відволікає увагу від своїх репутаційних слабкостей.
Трамп буде змінювати якось свій підхід до тепер питання врегулювання російсько-української війни? Ну, от зараз він роздратований позицією Нетаньяху. Розумію, але теж вбачаю, що там великих відповідей не буде. А втім, він же ж зараз показав всьому світу, що він може на когось натиснути. Йому вдалося домовитися з Іраном, не через Путіна, через Катар. Йому вдалося все-таки, я вважаю, добитися деескалації з боку Ізраїля. Якось це відобразиться на його поведінці по відношенню до України і Росії?
Я думаю, ні, тому що вони там в Штатах дуже чітко розділяють ці два кейси і, в принципі, прямо говорять, що не шукайте тут взаємозв'язку і не шукайте глобальної зміни підходу Трампа до цієї історії.
Угу. Угу.
Тут, насправді, якщо шукати якісь схожості, то це якраз в комунікації Трампа до союзників.
Угу.
Бо те, що він сказав сьогодні, що типу я не задоволений ні Іраном, ні Ізраїлем, бо ті порушили перемир'я щодо припинення вогню, але особливо не задоволений Ізраїлем. Нічого не нагадує? Ніде такого не чули, що Путін, звісно, гад, але Зеленський, оці українці, вони, звісно, ескалірують, провоцирують, оце все.
Так це ж, друже, виглядає трішки навпаки. Нас треба не порівнювати не з Ізраїлем, а з Іраном тоді.
Ні, ну ми навпаки, ми ж тут, типу, були як Іран, ой, господи, Іран, Ізраїль, це ж союзник Сполучених Штатів Америки.
Я не випадково про це говорю, тому що проводять аналогії, що, мовляв, дивіться, Ізраїль б'є по Ірану, тому що Іран мав напасти на нас. І такий, ну, як превентивний удар. І про превентивність з боку Росії, ну, окремих журналістів я чув, мовляв, що Росія справедливо вдарила по Україні, бо мала б зробити превентивний удар, бо ми там щось мали зробити. Ну, реально змінилася ситуація. Я не випадково тебе запитую про саме ці інформаційно-психологічні спецоперації, які зараз проводяться, бо вони змінюють психіку людей. І ми можемо тут, ну, сплутати грішне з праведним. У Трампа не вийде така оця, от, знаєш, когнітивність. Я вже запитував, звичайно. Повторюсь, вибачаю.
Я сподіваюся, що ми не побачимо в українському небі бомбардувальники Б-2, які <laughs> летять, усмирять нас, щоб ми не ескалювали ситуацію з бідолашною Росією. Я думаю, такого не відбудеться, тому що тут швидше за все все буде продовжуватись плюс-мінус так само, тому що Глобально, там це протистояння плюс-мінус було рівних сил, умовно кажучи, на Близькому Сході. Для Трампа існує тільки два супротивника, яких він визнає рівними собі і рівними Сполученим Штатам Америки. Це Путін з Росією і Сі Цзіньпін з Китаєм. З ними у них комунікація і гра абсолютно на іншому рівні. Тому що, ну так, він там може щось сказати, але Путін скаже: Дональд, у мене 5 тисяч ядерних боєголовок, Дональд.
Угу.
На 1500 майже більше, ніж у тебе. Що ти мені хочеш сказати? От що ти мені хочеш сказати, Дональд? І для Трампа це аргумент.
Так.
Для Трампа це аргумент. І був вже старий оцей кейс, але ще під час його першої каденції, коли він там кричав, метав, кидався в людей предметами, коли він пропустив дзвінок від Путіна і не істерив, як я пропустив дзвінок від єдиної людини, яка може знищити Сполучені Штати Америки.
Угу.
Там у нього отут, на підкорці. І цей кейс абсолютно не змінить його сприйняття Путіна, а відповідно не змінить підхід до вирішення російсько-української війни.
Я не випадково, знаєш, акцентую на цьому увагу, тому що і в Кремлі в певний момент намагалися змінити отаку риторику і постійно показують те, що там ми є загрозою, тому от удари вони є там справедливими і так далі, зміщуючи акценти. Звісно, дуже правильно, що ми зараз не можемо провести, <clears throat> і не випадково про це говоримо, чітких паралелей між <clears throat> війною Ізраїля проти Ірану, тому що це абсолютно різні історії, і війною Росії проти України. І звісно, що підходи Трампа, вони не можуть бути однаковими, тому що вони не вписуються. Але, ну, знаючи Трампа, все можна очікувати. На завершення запитання, а що чекати від зустрічі Зеленського і Трампа сьогодні? Ну, вона завтра має відбутися, в принципі.
Ну, дай Боже, щоб відбулась, по-перше, бо зовсім не факт.
Угу.
Якщо вона не відбудеться, то мені здається, що це, ну, вже буде фініш в плані наших намагань щось з Трампа витягнути. Якщо вона відбудеться, то це добре. Ну, знову ж таки, ми не очікуємо змін підходу Трампа, в тому числі і до України. Ми розуміємо, що поки Трамп є президентом США, Штати не будуть нашим союзником, але принаймні, ну, може, ситуативним партнером. Можливо, якщо вони погодяться продати нам зброю, зараз нібито не буде формальних причин сказати нам ні, тоді є ще якась надія. Паралельно працюємо з Конгресом і щось там десь купуємо американців. Але якщо зустріч не відбудеться, то, ну, швидше за все, це буде прям вже крайня точка і крайній сигнал, тому що друга підряд вони мали ще на G7 зустрічатись, не зустрілись, і якщо і тут зустрічі не відбудеться, хоча Трампу виконали всі його вимоги.
Так.
Він вимагав скасування панелі НАТО України зробили. Все, його чекають. Там в резолюції не буде України вказано нічого, але от, ну, принаймні, зустріч має відбутися. І от побачимо. Наскільки, бо якщо цієї зустрічі не буде, якщо взагалі Трамп прилетить, давайте з цього почнемо говорити, то це буде насправді плювком не тільки в нашу сторону, а і в сторону усіх інших союзників по НАТО, які пішли на умови Трампа, погодились, домовились з ним.
Угу. Так.
От тепер побачимо, наскільки він.
Ну, я не був би, вибач, настільки оптимістичним. Я знаю, що ти нещадно критикуєш Трампа, є за що його критикувати, але тут я тобі скажу, Трампу мені видається абсолютно начхати, хто що про нього думає. Оскільки, як ти сам сказав, от Путін і всі, це ті, з ким він рахується, а решта мають всі робити те, що я сказав. І навіть його дратує дуже сильно зараз рішення Нетаньяху, яке він ухвалив сам, про продовження відповіді Тегерану. Це не по плану Трампа пішло. Ну, так само я тобі хочу на завершення сказати, що питання припинення російсько-української війни пішло не по плану Трампа. І оце також дратує. Дуже сподіваюся, що якийсь певний момент він так само скаже і про Путіна, як він сьогодні сказав про Іран та Ізраїль, що я цитував на початку відео, повторюватися не буду.